Великодні свята для українців це дійсно найкращий період року. У ці весняні дні природа прокидається після тривалого відпочинку, та наші серця сповнюються радістю та приємними передчуттями. Але є люди, для яких сірі будні здаються вічністю. Та через велику кількість побутових проблем їм іноді важко відкритись для позитивних емоцій. Саме про них людей з обмеженими фізичними можливостями, яким довелося покинути рідні місця через військові дії, піде мова далі. На щастя, в їхньому житті трапляються яскраві моменти переселенців з буремного сходу України, які сьогодні мешкають у санаторії Куяльник. Напередодні великого свята чекав приємний сюрприз. Нам дуже приємно, тому що немного радості в цій житті на сьогоднішній момент. Ну, от такі ось знаки внимания нам дуже, дуже приємні, приємно, за що ми благодарні від неїхавне і її організації. Спасибо огромное за Пасхи, за подарок, за Пасхами. Всех тоже с праздником поздравляю, чтобы все были здоровы в фонде, чтобы помогали людям, как они могут по мере своих возможностей. Ну, мы сколько вот здесь, мы уже 10 месяцев почти здесь. Они ну, регулярно нам помогают, в той или иной отрасли, продуктами, вещами. Это помощь идет. 40 інвалідів на візках з Донецьку та Луганську мешкають у санаторії Кояльник з жовтня минулого року. А до цього вони перебували у курортному містечку Сергіївка на території різних баз відпочинку. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко з перших днів почала допомагати цій категорії переселенців. Не забула про їхні потреби і напередодні Великодня сьогодні ми е... Посетили инвалидов-колясочки, которые расположены в санатории Куяльник. Здесь инвалидов 70 человек, колясочник 40 человек. Мы им привезли пасхальные наборы по их же просьбе, где входит и Пасха, и Свечечка, и крашенки, для того, чтобы они могли почувствовать себя такими же людьми, чтобы они могли посетить эту Пасху, потому что идет большой православный праздник. Мешканці санаторію дуже вдячні і всім звичайним одеситам, які майже щодня допомагають, хто чим може. Спасибо огромне всім. от высших руководств і заканчивая просто людьми простими, які нам допомагають эти ці месяцев, місяців, мы ми всі живемо. Звісно, вдалі дому це дуже тяжело. У нас є такой спонсор, як дорога к свободе». Помогает нам вона очень хорошо. Людмила Михайловна, президент. Она к нам приезжает. Вона нам допомагає. Вот сьогодні, наприклад, привезли пасочки нам со свічечками. Це очень важно, тому що у нас люди православні, і хочеться все таки праздник отметить Хоча бы не так, як вдома, але хоча б к дому. Однак найбільша проблема на сьогодні це розселення інвалідів, адже фінансування від держави майже немає. Тому ніхто з цих людей не може бути впевненим у завтрашньому дні. Самая огромная проблема это наше дальнейшее проживание, понимаете? И поэтому в общем-то, вся наши силы, вся наша энергия направлена именно на решение этого вопроса. Поэтому, по возможности, мы обращаемся к разным людям, к разным организациям, которые хоть как-то могут повлиять на это, на решение этого вопроса. Расселять нас некуда это такая сложная категория. Колясочники, що требуем ну каких-то допоможних слов. Ну я розумію, що Діска область не може нам цього представити. І на даний момент для нас найважне, щоб проплатили за санаторій, щоб хоча б поки знайдуть місця для розсілення, ми пробили здесь. Людмила Ткаченко розповідає, що проблему з житлом для переселенців вирішувати треба негайно. Адже санаторії мають величезні борги, тому скоро може припинитись навіть забезпечення продуктами харчування. На сьогоднішній день в всіх санаторіях, де розположені інваліди, це Три санатории. Один санаторий здесь. Проживает около 1500 инвалидов. Здесь образовались за это время, за зимний период, очень большие долги. Более 30 миллионов гривен. Здесь должно включиться государство, которое должно найти эти деньги, чтобы погасить эти долги. А по... И понятно, что санаторий сегодня. Это... Ізда здання, где для временного їх проживання, тому що них другое предназначение, лечебное, оздоровительное. і їх, звісно, будуть расселять. Я знаю по информации обласної государственной адміністрації, що вже в районах найдены общежития, где зведеться ремонт для того, щоб можна этих людей поселить. Однак життя на цьому не зупиняється. Мешканці санаторію Куяльник з радісним перечуттям свята приймали подарунки від фонду. Та ділилися з гостями своїми враженнями та, звісно, розповідали про труднощі і потреби. Я дуже благодарна цьому фонду за їхнє внимание, зливчивость, так що вони нас розуміють, наші нужди, наші що ми такі люди не. Абіздолі як би сказати, большое їм спасибо. голова Донецької міської організації інвалідів Віра Карлик поділилася з нами творчими планами на майбутнє серед інвалідів, чимало талановитих людей, яким треба демонструвати свої здібності. Мы будем сотрудничать, мы приглася, приглашаем на наш концерт, который состоится в мае месяце. Мы обычно и в прошлом году проводили такие концерты для э, людей, которые по путевкам здесь отдыхают, для отдыхающих. И покажем, что у нас мы можем. У нас есть очень одаренные которые, дети, есть одаренные, есть взрослые, которые и поделки делают, и танцуют, и поют. У нас есть что показать, и людям хочется себя показать, реализовать себя в этой жизни. Людмила Ткаченко опікується ще й потребами інвалідів з інших санаторіїв. Каже, що сьогодні на часі і розселення незрячих, адже це теж дуже складна категорія переселенців. Есть еще незрячие уплаи, которые тоже надо поселить компактно, потому что их там 40 человек и незрячие, они друг друга больше понимают, чем рядом здоровье человек. Ну, плюс сопровождающий. Вот такая ситуация с ними на сегодня. И мы ходим с обращением и просимся на приемы, чтобы эти вопросы решили. И даст Бог, что решится этот вопрос, который удовлетворит все стороны, потому что эти люди ни в чем не виноваты. І що не знаходяться здесь, і їх треба тоже так обізпечити, як і нормально вчили. Люди з обмеженими фізичними можливостями, як ніхто, потребують уваги з боку держави. До важкої долі додалась ще й війна та необхідність залишити рідні місця. А праця волонтерів та благодійних фондів сьогодні, як ніколи, потрібна та по-справжньому шляхетна.